Надзвичайна ситуація з прикрим фіналом може статись тоді, коли ти цього зовсім не очікуєш. Це підтверджує і подія, що днями сталася в нашому місті. Чадним газом отруїлася ціла родина.
15 лютого близько 3 годин ранку, ну, на протязі від 3 до 4 поступово поступали постраждалі. Значить, було госпіталізовано в загальній кількості 5 постраждалих, 4 дорослих і одна дитинка 6 років. Двоє дорослих і дитинка були госпіталізовані в відділення інтенсивної терапії. Двоє дорослих були госпіталізовані в терапевтичне відділення. На сьогоднішній день стан постраждалих задовільний, залишається на подальшому лікуванню, переведена з інтенсивної терапії в дитяче відділення дитинка. Дорослі всі виписані в задовільному стані. Чадний газ, він коварний по своїй природі тим, що він не має ні запаху, ні кольору. І тому це отруєння, воно виникає так коварно, без якихось таких явних признаків. Появляється симптоматика загальної слабкості, нудоти, можливо, блювоти і в подальшому до втрати свідомості різного степеню важкості. Діагноз поступивших постраждалих у нас був виставлений отруєння чадним газом. Ну, що привело до цього отруєння, які побутові прилади, це вже буде встановлено службами цивільного захисту, МЧС та нашими іншими підрозділами.
Цього разу причина не в пічному опаленні, адже чадний газ утворився в квартирі. Звідки, з попередніми висновками нас знайомить Сергій Рудзик.
Загалом, за вказаною адресою, куди направлялися бригади, перебувало в оселі шестеро людей. На жаль, як стало відомо, одна дівчинка загинула до приїзду швидкої допомоги. При з'ясуванні обставин, що призвело до трагедії, відразу же спеціалістами всіх служб, це і служби аварійної служби газу, служби Держслужби надзвичайних ситуацій, правоохоронними органами було візуально визначено місце, це на кухні була залишена без нагляду кастрюля, в якій варились овочі. Це, мабуть, і є причиною Чому чадний газ поступив в оселю і чому виникло отруєння даних громадян. Це не перший випадок на території нашого міста. 13 числа вранці також по нашому місту був випадок, коли близько першої години ночі було доставлено громадянина 55-го року народження до реанімаційного відділення Коростенської міської лікарні з ознаками алкогольної інтоксикації. Як з'ясувалося, він також залишив без нагляду каструлю на плиті, але завдячуючи тому, що сусіди вчасно побачили, зреагували, вибили двері, самотужки його витягли на свіже повітря, викликали швидку допомогу, чоловіка вдалося врятувати. Хочу зазначити, що ні в першому, ні в другому випадку наші підрозділи не залучалися для виклику за вказаними адресами.
Як виявляється, кілька овочів, залишених без нагляду і згорівших у кастрюлі, можуть стати причиною важкого отруєння. У підсумку безпечність – поганий супутник. І той, хто стверджує, що правила і створені для того, аби їх порушувати, можливо і правий, проте точно не стосовно правил протипожежної безпеки. Дотримуйтеся правил, бережіть майно, здоров'я і життя власне і своїх близьких.